Open your eyes. Are we dreaming? Do you love me?
Наших дивізіонних. Матчі з першої ліги на черзі. Матч між Left Coast та ФК Legendary Amateurs. Швиденько із заявками ознайомимося атаку до завершення. Печорину Шимко. Кутовий для Amateurs. І верхова передача Скупейко у штрафній площі. Трапився рикошет направу. Пробиває Скупейка. Роска повертає і Скупейко повертає Росці. Скупейко. Скупейко. Пробивається по воротах, піднімає. Вибачається перед Скупейком за невдалу передачу. Атака Left Coast. Момент у Сисоєва. Сисоєв в штрафній площі. Цілить по нозі Сисоєва. Тепер зворотній випад 3-2 від Left Coast. Удар Гусєва. Низом удар від Ясінського. Євгеній Роска зі штрафного. Роска. З лівої Роска. І вступає суперник. Пас на Гусєва. Антон. Праворуч. Давид Гаделя. Давид Гаделія. Соболєв на місці. Роска. Роска. І низом простріл. Петрусь розганяє центром. Петрусь відірвався від Ясінський праворуч. Шимко. Ахмадов. Ахмадов низом моменти. Підправляє м'яч. Вставляв ногу на ближньому, грає голкіпер. Нестерчук центром. Соболєв вийшов і зараз на голкіпера налітає. Просив передачі Давид Гаделія.
Man, this is God given. I'm from blue tops like Marge Simpson, just hard discipline, pot simmering, cooking up no rocks in the
Сигналізував гучно про це Гусєву. Втім, не зміг все-таки доставити у потрібну зону м'яча Кеп.
Бачив жовте світло, 11-й номер Left Coast. Аут для команди Антона Гусєва. Прострілює на дальню стійку Гаде. Шимко. Вантажитиме із ауту. Шимко для Петруся. Вихід стража. І Михайло Головатюк, але ми, друзі, бачимо, що це була певно й вимушена заміна, бо Шкутильгає там неподалік лави запасних кіпер Соболєв. Поглядом обкинув чужі ворота. Гаделія залишає Гусєв. Гусєв з лівої. Забирає страж кидання на Роску. Роска далі прокидає. Нестерчук перший. Флангом пас. Тож, штрафний від Роски. Три фоли має Лефт Кост. Після порушення Ясінського. Зараз знову, друзі, Михайло. Ще один фол свистить рефері Михайло Ясінський. Жовта для Ясінського, а Роска на
Drinking every night, just enough. I'm drinking alcohol. I'm drinking alcohol.
Толстенко. Толстенко розвернувся. Толстенко. Петрусь уже протистоїть, але Андрій на м'ячі. Толстенко, от гол приходить. Від Legendary Amateurs Андрій Толстенко видає Скупойко, друзі, відправляє м'яча у сітку. 1-0 на користь Аматорс у матчі з Left Coast. Завершує Скупейко з меж чужої штрафної зони, з правої, гол. Так, забив Скупейко, але давайте відзначимо автора асисту Андрія Гусєв. Кеп Left Coast бере тайм-аут після того, як його колектив пропустив гол. Скупейко забив зараз ще один момент і передача назад Петруся. Гусєв підставляє голову Печорина. Тепер Роска по порожніх. Євгеній м'яча відправляє у ворота Роска 2-0. 39-та хвилина. Євгеній Роска. Аматорс у режимі лайв підніметься із 9-ї на кілька сходинок вище, а саме наздожене Міст Тім Аматорс. Міст, який наразі шостий з 12 балами. Зокрема, і Лефт Кост обходитиме Аматорс таким чином, а також і Голдмайн. Це все у режимі лайв, у турнірному становищі другого за рангом дивізіону.